Вперше у нас в місті Олег Валерійович Ляшко. Я, він прибув з двома ще народними депутатами, я надаю слово йому.
Шановні українці, дорогі браття і сестри, шановні жителі міста Нововолинська, щиро вітаю вас із шістдесят п'ятою річницею заснування вашого міста. Бо коли я дивлюсь, як ці паразити закуповують вугілля в Росії, в Польщі, в ЮАР, замість того, щоб закуповувати волинське, львівське, павлоградське, донецьке вугілля, то як це називати? Це антидержавна політика, яку проводить нинішнє Міністерство енергетики. Саме тому я вчора, перед тим, як приїхати сюди до вас, мав зустріч з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком і поставив перед ним вимогу негайно внести до Верховної Ради подання на звільнення міністра енергетики Демчишина, корупціонера, який знищує українську вугільну галузь. У цьому році вони хочуть закрити тридцять шахт. Водночас вони вносять зміни до бюджету і просять шість мільярдів гривень на закупівлю вугілля в Росії і в ЮАР. Для того, щоб запустити десяту шахту, яка дасть півтори тисячі робочих місць, яка мінімум на п'ятдесят років там покладів вугілля, треба менше двох мільярдів гривень. Замість того, щоб запустити шахту, десяту і інші, які в Україні, розвинути, модернізувати, збільшити видобуток вугілля, забезпечити власну енергетичну безпеку на підставі власного вугілля, власної енергетики, вони свої шахти закривають і йдуть купують в Росії. Я вимагаю припинити цю антидержавну політику і мільярди, якщо вони є в державному бюджеті, спрямовувати на закупівлю українського вугілля, Волинського, Львівського, Павлоградського і Донецького, розвивати власну вугільну галузь, а не годувати агресора. Ні наші друзі-поляки, ні південноафриканці, ні тим більше так звані брати-росіяни, агресори, вони в нас нічого не купують. Чому ми маємо купувати те, що є у нас? Коли у нас є можливість створювати робочі місця? Десята шахта – це півтори тисячі робочих місць, це податки до місцевого бюджету, це соціальна сфера, це зарплата, це можливість годувати шахтарям свої сім'ї. Ті, хто купує вугілля в Росії, треба... Першу шахту у вас закривають, ото Демчишина треба привезти, як фашисти молодогвардійців у шурф першої шахти вкинути і зверху польським вугіллям чи російським його прикидати.
Може, тоді дойде, що свої шахти треба модернізувати, розвивати і відкривати, а не закривати. Бо на шахтах тримається Нововолинськ, на шахтах тримається соціально-економічний розвиток Волинської області. І я підтримую губернатора і Ігоря Гузя, свого колегу народного депутата, над тим, щоб ми зараз, і мера міста, щоб ми повернули Нововолинську статус пріоритетного розвитку, для того, щоб привести сюди інвесторів, для того, щоб дати можливість створювати тут робочі місця. І тому, коли у вересні уряд внесе до парламенту закон про внесення змін до бюджету, фракція Радикальної партії, ми кістьми ляжемо, але ми виб'ємо в бюджеті додаткові кошти на запуск десятої шахти, для того, щоб закупити обладнання, для того, щоб з наступного року вона почала працювати і мінімум півтори-дві тисячі тонн вугілля щодоби видобувати і зміцнювати енергетичну безпеку нашої країни. Окремо, шановні жителі Нововолинська, волиняни, я хотів би вам сказати щодо нашої боротьби за ваші права. У першу чергу підвищення заробітної плати і пенсій. Завтра український парламент збирається на позачергове засідання для того, щоб внести, ці паразити хочуть внести зміни до Конституції. Вони хочуть надати Донбасу особливий статус. З усією повагою до Донбасу. Але особливий статус – це реалізація плану Путіна на федералізацію і розкол України. Якщо вони розказують про особливий статус для Донбасу, то треба було надавати його півтора роки тому. Мені надзвичайно приємно і велика честь сьогодні бути у славному шахтарському місту Нововолинську, вітати шахтарів із святом. Хвала вам, шановні трударі, шахтарі! Хвала вам, люди добрі, які захищають країну, які зміцнюють її. І дай Боже, щоб над усією країною було таке мирне, сонячне небо, як над Нововолинськом, щоб ніколи більше над українською землею не літали російські гради, міни і кулі, щоб ніколи більше нога російських окупантів не топтала нашу священну українську землю, бо немає нічого ріднішого української землі.
Немає нічого світлішого українського неба. Немає нічого кращого за українську мову, український прапор і українську державу. Це найцінніше, що в нас є. Тому маємо берегти, маємо цінити, маємо боронити і маємо визволяти. Так, як наші діди і прадіди, так, як ветерани, які щойно ми пошановували. Люди добрі, нововолиняни, із святом вас, честь вам і хвала, слава вашому славному місту, слава Україні!